Всіх вітаю, хто завітав до мене сьогодні. Ви на моєму каналі Барвистий світ рукоділля і з вами я, Таня. Я розпочинаю свій новий рукодільний тиждень і запрошую вас до перегляду. І бажаю вам приємно провести зі мною час. Я розпочинаю свій рукодільний тиждень. І перше, з чого я хочу почати, це з отаких шкарпеточок. Я їх минулого разу вам показувала, вони були наполовину готові. І сьогодні понеділок, 14 квітня, і я їх завершила. Трошки смішно вони в мене виглядають. Я тоді говорила, що, напевно, мені тут треба було не так густо робити збавляння, а більш плавно. Але це перша моя спроба в'язати саме такі шкарпетки з п'яткою Уельська за майстер-класом Іринки з каналу Професор Кофесова. І я говорила, що мисочки я хотіла зробити біленькими, але подивилась, що в мене пряжі вистачає, тому що це 50-грамовий моточок Drops Fabel. Я думала, що мені його може не вистачити, але вистачило і ще й залишилось 9 грам. Тому я не робила ці біленькі мисочки. І ще я ж планую тут вишивати квіточки, тому зараз я поперу ці шкарпеточки і тоді буду вишивати на них. Тож, зараз я їх відправляю в прання, і коли вони висохнуть, вишию квіточки, і тоді вже покажу вам їх у всій красі. Можливо, ще й петелечки вирівняються, бо щось такі вони в мене всі криві, нерівні. Тож, все, йду прати. І хочу показати вам свої невеличкі придбання. Це у мене альпака. От, але я не догадалася сфотографувати етикетки, бо це мені намотували. Я була в Полтаві і зайшла в магазинчик італійської бобінної пряжі. І хотіла взяти шкарпеткову ниточку, але там не було. Мені порадила продавчиня пов'язати з альпаки з додаванням кідмохеру. І що вони дуже гарно носяться і набагато тепліші, ніж шкарпетки з вовни. Ну, я скористаюся її порадою і спробую. Тому не знаю, що це за артикул, я там передивилась дуже багато всього, не пам'ятаю. Чомусь не здогадалася собі сфотографувати ті етикеточки, які там були. Ну, нічого. Оцей колір мені так подобається.
Вона така трішки кучерявенька ниточка, а колір дуже класний. Такий слива темна-темна. Ну і такий темно-сірий теж на шкарпетки. У мене є блакитний кідмохер, я його хочу сюди додавати до темно-сірого, бо щось під колір я там не знайшла. Блакитного був синій електрик, але я його чомусь не люблю. Тому взяла сірий. Ось так. Не могла я просто піти з пустими руками <laughs> з того магазину. І поки сохнуть мої шкарпеточки, я вирішила зайнятися кардиганчиком. Він у мене приймає участь у спільному проєкті «З весною в душі». І це замовлення він в'яжеться для моєї колеги. Тому я хочу його швидше завершити, вже й погода така, що його треба носити. Тож, а проєкт ще й закінчується 20 числа, то я хочу цього тижня таки доробити. Буду дуже намагатися. Сподіваюся, що в мене це вийде. Поки я набрала оці петлі, в мене болить уже рука. Поки все повитягувала, попідтягувала, ну а далі мені в'язати. Треба буде поворотними рядами зробити верх, сам ворот, а тоді вже в'язати туди-сюди всю довжину. Ну, якось так. Так, знімаю з руки, бо довго налаштовувати всі ці камери. Тож в'язатиму далі. І, до речі, шкарпетки в мене теж приймають участь у спільному проєкті «З весною в душі». Тож треба їх теж доробити. Не все я встигаю, звичайно, ну, але нічого, що встигну, те моє. Сьогодні середа, 16 квітня, і у мене готові шкарпеточки. Я їх випрала, висушила. Дивіться, як вони гарненько розрівнялися, вже не виглядає ця частина так страшно, як було. Сушила на блокаторах. Так, і <laughs> ось такі квіточки в мене вийшли. Дуже не заморочувалася, простенькі, самі елементарні квіточки. Ну, не знаю. Не скажу, що воно мені прям дуже подобається, але переробляти я не хочу. Ось так буде на ніжках у мене квіточки. Кривенькі вони в мене вийшли. Ну, я ще такого не вишивала, тому на в'язаному виробі. Тому хай буде вже як є. Квіточки ж в природі теж вони не рівненькі, не всі прям однакові, а такі.
Так що є в мене вже готова робота у спільному проєкті "З весною в душі". Хоч шкарпетки із вовни, а квіточки весняні. Ось ще сфотографую себе, як вони на ніжці виглядають. І вставлю вам тут фото або підзйомочку якусь. Так, і наступний процес — це кардиган, над яким я працювала, і у мене вже вив'язана планка. Так, мабуть, я його зараз десь зніму, розкладу в іншому місці, бо на столі місця немає. Так, добре. Ось такий вигляд має кардиганчик на даний момент. Дуже погане освітлення тут, але немає куди мені його більше вішати. У мене всі шафи такі, що не повісиш нічого. Так, отам ви бачите внизу таке скукожене місце. Воно ще відпариться, розрівняється, все буде гарно. Бо і резиночка, я в минулому відео його вдягала на себе, внизу резинка була така зібрана. А зараз я її відпарила, і вона розрівнялася, все гарненько. Дуже відпарювати резинку я не буду по всій довжині, щоб вона не була потім, щоб не висіла. То можна перестаратися. Там <clears throat> більше буду більше відпарювати по шву, ну, там, де набирала петлі на планку, і трішки внизу. Ну, якось так. Так, поховала вже трохи кінчиків всередині, але є в мене такі місця, де я десь не захоплювала ниточкою. Є ось такі петлі. Їх то й небагато, але попадаються. Ще при змотці нитки, тому що це ж ниточка тоненька. Нагадаю, що це фолько 1500 метрів у 100 грамах, і я її змотувала у 9 складань. Ну як, я змотувала її там в 2 або в 4 складання. Більше не змотувала, тому що, щоб не було провисань. Але все рівно вони в мене попадались. Тому приходилося залишати такі петлі. І І треба їх тепер поховати. Так, ще в мене замовниця захотіла кишені. Ми його сьогодні приміряли з нею, і вона каже, не вистачає мені кишень, тому ось я намітила, де буде починатись кишеня, і ще мені треба вив'язати кишені. А я так уже сподівалася, що все, я вже впоралася, ось залишилось мені його привести до ладу, а не тут то було. І будемо в'язати кишеньки. Тож пішла я працювати далі, бо хочу на цьому тижні його завершити. Погода вже в нас шикарна, сьогодні 20 градусів. Навіть в ньому вже й жаркувато буде, ну так, ну, нічого. Думаю, ще буде погода різна, тому вона встигне його поносити. Тим більше зранку прохолодно ще. О, так що пішла працювати, бо хочу пошвидше його завершити і віддати. Так, дівчатка, дивіться, це я буду в'язати кишеню. Я буду в'язати за майстер-класом Марусі з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Вона там прив'язує кишеню. Я ніколи так не робила, я тільки пришивала кишені, а не вив'язувала з полотна. Тому у мене полотно більш щільніше і дуже важко знайти ту дужечку, за яку треба підхопити і витягти петлю. Тому я ось собі так проклала синю смужечку, таку ниточку, і тепер мені дуже легко орієнтуватися, і я точно не зіб'юся, ніде не з'їду з рядочка. Можливо, комусь знадобиться такий лайфхак. Ось так протягла через дужечки нижньої петлі, і над цим рядом я витягую петлі. Ну, я сподіваюся, <laughs> що ви зрозумієте, як будете в'язати, ви зрозумієте, про що я говорю. Так, і я допомагаю ще собі гачечком витягувати петелечку, тому що спицею дуже важко підхопити. Гачечком витягла і натягла на спицю. От так і набираю. Дуже повільно все це діло йде, але нічого. Буду далі набирати. Сьогодні четвер, уже вечір, тому освітлення таке погане. Але в мене готовий кардиганчик, вив'язала я кишені. Не дуже вдало, вони в мене щось вийшли. Ну, ось якась вона як кривенька. Спробую ще відпарити. Набрид мені вже цей кардиган. Він виходить довгенький.
І кардиганчик то в мене готовий. Тут я трішки відпарювала, боялася дуже сильно не розтягти його. Ну, це він так ще в мене лежить. Єдине, що кишеньки я відпарю, бо щось так трішки як стягує. І отут мені не подобається оця. Ось ця вийшла краще. Ну, не знаю, подивлюся завтра на примірці. І ще ж у мене доповнення до кардигану — це пояс. Я його вже зв'язала 98 сантиметрів. Ну і мені ще сантиметрів 50 треба точно в'язати. Так що працюю, ще працюю. Я не знаю, чи я сьогодні ввечері встигну його дов'язати, тому що оце в мене, ну, десь 3, а може навіть і більше годин роботи. Це майже метр. Тобто мені на 50 сантиметрів, ну, 1,5 години ще треба. Я не знаю, чи я встигну. Ну, нічого, як не встигну, нічого страшного. Тож, пішла дов'язувати далі. Так, дівчатка, це я пробую пряжу, яку я взяла на шкарпеточки. І ось як виходить дуже красиве полотно. Так, все скручується. Як тут показати, що вам не знаю. Дуже гарненько виходить. Мені це дуже-дуже до вподоби. Ну, в'яжу я зразочок для того, щоб його попрати, вкинути в пральну машину і подивитися, чи буде воно звалюватися. Бо чомусь мені здається, що якщо я поперу шкарпетки, в мене вийдуть вони з чоловічих дитячі. Тому вкину в пральну машину, подивлюся, наскільки він зваляється, чи не зваляється, але думаю, що буде звалюватись. Гарний такий пушечок, взагалі так ниточка рівнесенько лягає, дуже-дуже гарно. Мені навіть шкода його на шкарпетки. <laughs> Зв'язати б щось інше. Ну, побачу. Проведу експеримент. Дівчатка, ви вже попекли пасочки? Я ще ні. Сьогодні субота, і в мене тут тісто. Це якийсь новий рецепт, тому що не знаю, що вийде. Побачимо. І в мене ще один мій перевірений рецепт. Так, хай стоїть, зараз покажу.
А ось тут у мене за перевіреним рецептом пасочка на молоці, маслі. Люблю такі більш вологі пасочки, тому таке в мене тісто не туге, трішки густіше, ніж на оладки. Зараз тісто підходить, потім будемо випікати, коли все охолоне, буду прикрашати. Теж покажу вам свої нові рецепти, які я познаходила, буду пробувати і буду ділитися з вами. Дівчатка, випрала у пральній машинці на звичайному режимі, в якому я завжди перу речі. І, о чудо, нічого не збіглось, не звалялось. Все чудово. Тому буду в'язати шкарпеточки. Ось так приколола, щоб він не скручувався, цей зразочок. Було щось зрозуміло. Такий пухнастенький зробився, класний такий. Я під низ підклала ще один зразочок, бо на білому дуже засвічується і нічого не видно взагалі. Ось так, так, щоб шкарпеткам бути. Може, додам ще сюди якусь ниточку для того, щоб було більш кріпким, не так швидко протерлося, тому що як носитиметься, я не знаю.
Ми виїхали на окраїну нашого селища відпочивати до річечки. Зараз прогуляємося. Річечка тут зовсім маленька, така як струмочок, брудна, але все рівно біля води дуже гарно знаходитись. Краса. Ой, все так пахне, але багато кліщів. Гарно так, все пахне, цвіте. Класно. Ми виїхали на окраїну села, нашого селища, трішечки відпочити. Сьогодні вже вечір неділі, хочу вже підвести підсумки цього тижня, завершити свій тижневий влог і показати ще, над чим я працювала. Я завершила кардиган для моєї колеги. Я вам тут вставлю під зйомочку, як він на ній виглядає. Я його вже в п'ятницю їй віддала.
Так, покажу, над чим я ще працювала. Я потрошку в'язала свою блузочку гачечком. Ось такі в мене пройми вже тут вив'язані. І я вже майже дійшла до того місця, де мені треба робити горловинку. Це буде спинка. Ось я ставила маркерочок і за тиждень ось таку частинку я пров'язала. І це я декілька днів брала в роботу, тут по 2-3 рядки пров'язувала, ну, потрошечку. І треба мені відпарити це полотно, тому що це віскоза і вона тягнеться. Ось тут, де відпарене, воно збільшується, а там, де не відпарене, видно, що воно таке зіжмакане, скукожене. От, тому треба відпарити і подивитися, чи мені ще треба дов'язувати, чи ні. Ну, я думаю, що після відпарювання я буду вив'язувати вже горловинку.
Оля, можна пасочку в комнаті?
Ні, сонечко, ти там накришиш, не треба.
А, я не кажу. Хорошо, можна сейчас тоді.
Було до мене питання, чи буду я вив'язувати тут скоси плеча, і я вирішила, що ні. Я не буду тут робити скосів плеча, тому що плече в мене тут буде невелике, горловинка буде досить широка. Ну, я не бачу сенсу в таких маленьких плечах робити скіс. Так, якби це було спущене плече, я б робила тут скіс плеча, а так, коли тут пройми, ні, я скосу плеча робити не буду. Тож трішечки попрацювала над цією роботою. Є в мене шанс встигнути доробити цю роботу за 10 днів, але навряд чи я встигну, але буду намагатися. Тому що наш спільний проєкт «З весною в душі», він продовжується до кінця цього місяця. Але ж я ще вступила в спільний проєкт «Відкриваю двері в літо», хоча я ще офіційних заяв не робила, вступного відео ще не зняла, але треба зробити це до кінця квітня. Тому наступний тиждень в мене вже буде, ну, можливо, я розповім про свої плани, що я хочу, і хоча я ще сама толком не знаю, що я хочу, але щось придумаю. Так, і ще один процесик я Розпочала, це шкарпеточки. Причому, що розпочинала я їх ось так, в такому вигляді. Я в'язала резиночку 1 на 1 і потім тут додала ниточку ось такого кідмохеру від Alize. Вона тонесенька, ця ниточка, але дуже багато цих пухнастих ворсинок. Тут 62% кідмохеру і 38% поліаміду у 25 грамах 250 метрів. Так, ця пряжа мені колиться, тому на якийсь плечовий виріб я її використовувати не хочу. А от на шкарпетки вона мені чудово підходить. Буде тепленько ніжкам. Це я чоловічі шкарпетки в'яжу. Так, розпочала я резиночку 1 на 1 і перейшла потім резиночку 3 на 1. Але тут її, майже не видно. Воно виглядає як лицева гладь просто. Я вивернула на іншу сторону і вирішила, що оце в мене буде лице. І далі продовжила в'язати вже п'яточку ось так. Трішки засвічую я вам все. Мені дуже сподобалися оці лицеві доріжки по виворітніх петлях, і тому нехай так буде. Будуть такі об'ємненькі, тепленькі шкарпеточки для дому. І зараз вам подивлюся, ну це вже дізнаюся зимою, як ця альпака носиться. Чи швидко протруться, чи ні. Але ж кідмохер цей, він такий ніби міцненький, то повинен тримати. На цьому я буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!